Творчий звіт провів Коломийський будинок дитячої та юнацької творчості. Колективи відділу художньо-естетичного спрямування показали найкращі номери. Виступали юні таланти на сцені Палацу культури "Народний дім". Серед запрошених і журналісти нашого телеканалу.
Коломийський будинок дитячої та юнацької творчості щовесни проводить творчий звіт. Цьогоріч це був концерт відділу художньо-естетичного напрямку за участю кращих колективів та номерів закладу. Юні артисти запрошують на святковий захід своїх родичів та друзів. І особливо мамусь, адже його присвятили Дню матері.
Ми даруємо сьогодні нашим любим матусям, бабусям із побажаннями здоров'я, щастя, радості, достатку, тепла у родині. Може, це буде нескромно, але я хочу сказати, що такого потенціалу, як має будинок дитячої та юнацької творчості міста Коломиї із 25 позашкільних закладів України, мають, ну, 3-4. І таке дійство можуть собі дозволити тільки окремі.
Такий результат роботи – це спільна праця керівників гуртків, вихованців та батьків. Наразі у будинку дитячої та юнацької творчості займається у 62 групах понад 800 дітей. Половина із них і виступала в Палаці культури.
Мені дуже подобається танцювати в будинку школяра. Я танцюю в колективі «Грація». Ми виступаємо на різних сценах.
Мені подобається. І мамі подобається, бо я ходила. Бо ми їздимо у Київ, їхали у Вижницю і ще кучу концертів маємо Коломию.
Великі здобутки вихованці будинку дитячої та юнацької творчості мають завдяки своїм керівникам. Це знані хореографи, музиканти, вокалісти, творчі люди загалом. Усі вони пишаються тим, що є частинкою цього культурного закладу.
Я вже працюю у будинку школяра 33 роки. І надзвичайно мені подобається. І найкращий в світі – це наш будинок школяра. І найкращий в світі – це мої діти, це моя дорога Грація. Я щиро своїх батьків хочу привітати святом і з цим творчим ювілеєм і звітом. І всім побажати всього найкращого.
Понад 30 років існує «Карпатське джерельце», і це вже не перший наш творчий звіт, і не перші творчі здобутки. І хочу сказати, що чим більше ми працюємо, тим діти цікавіші, тим такі вони якісь і творчі. І що саме основне, що вони хочуть цього, що у них не втрачається любов до музики, до творчості, до пісні.
Діти бажають того і розумні, надзвичайно, і допитливі, і цікаві. І я маю величезну насолоду, коли вже бачу, що вони знають щось з того, що я їх навчив. Я керую оркестром духових інструментів вже понад 30 років.
Ось на базі гімназії. Це і гімназійні діти, і діти з інших шкіл. Ось, і ми так вже займаємося довгі роки.
Коломийський будинок дитячої та юнацької творчості – один із кращих в області. Вихованці цього культурного закладу прославляють Коломийський край не лише на обласному, а й всеукраїнському та закордонному рівнях.